Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті, ви на каналі Української відьми. Сьогодні хочу подивитися, що руни вам кажуть. Підказка від рун у ваших якихось ситуаціях, можливо, в коханні. Не забувайте приходити на особисті розклади. Я вас буду дуже чекати на особисті консультації. Оберіть, будь ласка, свою підказочку. Можете загадати чоловіка або якусь ситуацію і подивитися. Угу. Не витрачайте емоції, рухайтесь далі. Дуже гарний період для якихось поїздок, зустрічей, перемовин, якихось моментів перемир'я. Не сваріться. В кого проблеми в особистому, і чоловік ніяк не зрозуміє, що з вами треба м'якше розмовляти, бути. Він одержимий якимись ідеями, він дуже якось странно дуже буде себе поводити. Тому, якщо ви вистоїте цей момент і мудро все зробите, все налагодиться. Чоловік на порозі, до вас хтось біжить. Я не хочу бути один, я без тебе страждав, я тебе люблю. Люблю, прив'язаний, без тебе не можу, ревную, переживаю. Кажуть, чекайте. Смерть, що ти несеш? Смерть чому? Вам хтось негативу бажає, третій варіант. Вам хтось негативить по особистому життю, по красі, по здоров'ю. Підсиджує, можливо, вас. Ви будете сваритись, але не з тими людьми. Ви будете відштовхувати від себе, але не тих людей, захищатись. Дивіться на свою поведінку з чоловіками. Можливо, ви будете якось відсторонюватись або щось завершувати. І задайте собі питання, чи ваша це воля, чи по своїй добрій волі ви це робите, тому що тут є велике питання, що, скоріш за все, що ні, не за власної волі.